Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі Chucha TV. Сьогодні дуже коротеньке відео. Поговоримо про пластик нейлон від монофіламента, від Plexiwire. Так, коротенько, буквально пробіжимося. Я використовую зараз, як ви бачите, бабіну саме картону. Деякі з вас запитають, а навіщо? Це не Plexiwire, це, до речі, монофіламент нейлон. Справа в тому, що пластикові бабіни неможливо нормально сушити. Адже нейлон потребує температури сушки десь приблизно 120 градусів, якщо ви хочете дійсно гарно його просушити і швидко просушити. При 80 градусах, при 70 це буде тривати там неділю у вас. Тому я вам рекомендую брати саме духовочку, беремо, ставимо 120 і сушимо. Але беремо не пластикові бабіни заводські, а беремо ось такі, як у Plexiwire. До речі, я дуже сподіваюся, що монофіламент відреагує і буде саме для таких високотемпературних брати, ставити ось такі ось картонні бабіни. Бо з ними досить зручно сушити. І бачите, при температурі 150 навіть біля самого тену у нас лише трошечки ось такі п'ятна з'явилися, але не підгоріло, нічого, все працює. Тому такі ось бабіни, саме картонні, це буде якраз самий топ. Тому я дуже рекомендую монофіламентам звернути на це свою увагу. Тепер поговоримо, як ви бачите, не тільки про бабіну, а про тримач бабіни. Дивіться, як я його реалізував. До речі, дві направляючі, я зняв ось цей верхній чохол. Адже із-за цього чохла при таких височезних температурах десь перегрівається елемент, мабуть, на платі голови і уходить в похибку принтер. Тому прийшлося зняти цю верхню частину. У мене в кімнаті близько 40 градусів, тому, звісно, мені термокамера особливо навіть і не дуже і потрібна. Лише всередині, де область друку, там, в принципі, вона знадобиться. Тому я вирішив просто зробити два отвори в бокових стіночках, опустити ось ці дві шпильки і на них поставити тримач. Тримач виглядає ось досить просто. Дві направляючі можна вирізати з любого металу. На них кріпиться шпилька М8, друкується ось така ось тримач бабіни. Також є спеціальна просто із маленької тоненької спиці тримач, який не дає нашій бабіні розмотуватись дуже швидко, досить зручна річ. До речі, мій тесть це придумав. <laughs> Дякуємо велике Петру Івановичу. Досить слушна ідея. І з іншого боку у нас фіксатор. Можна було би і без нього. Фіксатор, зараз я зніму, покажу вам як. Вибачаю, що так на скору руку все роблю. Бачите, в принципі, щоб не було таких ось вібрацій. Ось, бабіну, в принципі, ці дві опори тримають, але бажано зробити ще ось щось на схоже, на кшталт от такого. Тобто, звичайна спіца 3-мм, закручуємо, тут прикручуємо і ось так от ми ставимо її.
Ось так одягаємо. І це такий своєобразний, як кажуть, упорчик. Тоді у нас бобіна вирівняна, ніде вона не перекошує, навантаження зменшується на ці дві опори і стоїть монолітно, ніяких вібрацій, навіть при більш високих швидкостях. І тоді у нас буде мішка працювати ідеально. Я дуже задоволений його зараз роботою, а саме друком нейлона. І, до речі, досить задоволений друком нейлона від монофіламента після гарної сушки. При температурі 120 я сушу десь 1,5-2 години, і він як новенький, жодного пузирька, і це жодної бульбашки. Круто працює, деталі дуже міцні, ви все бачили ці тести, реально витримує просто шалені навантаження, на відміну від PG пластику. І, до речі, хлопці, деякі з вас почали дуже критикувати пластик 3D, пластик від компанії 3D4U, це Design Devil, PG пластики, то я хочу сказати наперед, що я порівнював в попередньому тесті нейлон і PG лише для того, щоб ви розуміли, що кожен пластик треба використовувати в залежності від ваших цілей, що ви хочете отримати. Всі PG пластики, вони будуть дуже сильно уступати нейлону. Це треба розуміти, тому не треба казати, що PG пластик від Design Devil поганий. Бо він такий же буде поганий і від монофіламента, і від Plexiwire, і від будь-якого іншого виробника, адже PG пластик має свої як плюси, так і недоліки. Навпаки, я хочу навіть сказати, що польський пластик навіть краще, ніж більшість наших пластиків в Україні. Саме PG. Але, ще раз повторюсь, він потрібен для спеціальних завдань, там, якщо у вас простенька деталька, не треба якісь там супернавантаження. Але якщо треба навантаження, беремо монофіламент, Plexiwire або інший нейлон, сушимо і отримуємо досить міцну конструкцію. На цьому, друзі, я завершую це відео. Не забудьте поставити лайкосик. До нових зустрічей. Далі буде досить цікавий тест, трошки пізніше, через пару днів. Всім добра, бережіть себе.